Благодійний показ на лавандовому полі. Вечір для підтримки дітей з Магальського дитячого будинку-інтернату організували серед квітів лаванди на Буковині. Основна мета – зібрати кошти на корекційну допомогу вихованців закладу. У рамках благодійного вечора відбувся показ одягу українських брендів. Тож про подію, яка поєднала моду, природу і благодійність, розповідаємо далі. Мода, природа і бажання допомогти дітям. На Буковині відбувся благодійний вечір «Діти заради дітей». У його рамках організували і унікальний показ мод. Особливість полягала у локації, оскільки дійство проходило на лавандовому полі. Серед квітучих рослин красувалися дівчата, демонструючи витончені колекції одягу українських модельєрів та брендів. Сама ж атмосфера нагадувала Прованс, що і надихнуло організаторів обрати саме таку локацію для благодійного вечора.
Взагалі на французьких обкладинках взагалі бувають дуже часто такі покази на лавандовому полі. І тому ми вирішили теж повторити в Чернівцях, в Україні, тому такого ніколи не було в Україні, повторити таку саму ідею.
Головною метою вечора було зібрати кошти для потреб дітей з Магальського дитячого будинку-інтернату.
Тому що величезна концентрація уваги зараз іде на військових, і це правильно, тому що, на жаль, війна не зупиняється. Але це не означає, що треба забувати про дітей. Життя їх і так не наділило усіма можливостями. Там діти проживають з обмеженими функціями, але вони всі прекрасні, дуже світлі.
Отже, таким чином організатори вирішили об'єднати красу природи, моду та добру справу.
Виникла така ідея зробити гарний захід для того, щоб люди могли, нам зараз також за рахунок умов не вистачає спілкування, щоб ми разом десь поспілкувалися, побачили щось прекрасне, побачили роботу наших вітчизняних модельєрів, які також шиють одяг, незважаючи на те, що війна, продовжують. І разом з цим зібрати кошти на дітей. До речі, крім коштів, ми вже зібрали, долучилися різні спонсори, ми вже закупили інвалідні візочки і багато необхідного для їхнього нормального функціонування, щоб полегшити їм життя.
Частину коштів від благодійного вечора спрямують на корекційну допомогу дітям, які цього потребують, а також на навчання спеціалістів, які з ними працюватимуть.
Найважливіше – це те, що діти потребують уваги та турботи, любові, підтримки, якої в них самої по собі немає. Це одна частина, що ми можемо зробити мінімум. А друга частина – це саме корекційна допомога, адже частково певна категорія дітей має особливі освітні потреби, тобто мають затримку психічного розвитку, мовленнєвого розвитку, мають порушення опорно-рухового апарату, різні неврологічні, психіатричні діагнози. І не всі вони компенсуються самостійно. Тобто для цього, щоб підвищити рівень і якість їхнього життя, потрібна корекційна допомога. Основна частина нашої роботи буде спрямована на корекцію. На корекцію комплексної допомоги саме фахівців, це логопеди, психологи, Реабілітологи, поведінкові терапевти, сенсорні терапевти, які зможуть забезпечити, задовільнити потреби освітні, да, даних діток. Ось і друга частина — це наша ідея полягає в тому, щоб спеціалістів, педагогів, фахівців, які працюють в даній установі, можна було підтримати в контексті навчальної бази.
Відвідувачі благодійного вечора переконані, що такі заходи не тільки сприяють розвитку культури моди в Україні, але й показують, як краса і творчість можуть об'єднувати людей заради добрих справ.
Ми розповідали людям про те, що потрібно прийти і підтримати. Друге, для мене це дуже важливо, як для мами. Моя дитина сьогодні тут буде на показі. Мені дуже хочеться подивитися на неї, як вона буде себе вести на сцені. Ну і третє, це те, що ми всі допоможемо діткам. Це, напевно, єдине і найважливіше з усього.
Цей захід такий в нелегкий час, але таке маленьке сонечко, радість, яку зробили ці діти для нас. Це вагомий вклад в те, що Україна не вмирає, Україна живе, радується і процвітає.
Ми зібралися в фантастичному місці. Це видно за моєю спиною. Ви бачите, люди всі в білому, красиві. Так? Тобто це можливість, по-перше, прекрасно провести час, надихатися ароматами лаванди, зарядити себе для того, щоб знову ж таки працювати, допомагати, наближати той день, якого ми всі так чекаємо. З іншого боку, у нас є конкретна мета – це допомога конкретному закладу, конкретним дітям, які там перебувають, Магальському будинку-інтернату. Тобто це два в одному. Ситуація він-він.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, теми дня ТВА.